LG G7 ThinQ, 1300 вартість, телефон на 64 ГБ, також з NFC модулем, є сканер пальця, присутній по задньому корпусу невеликі притертості. По ободочку також є трішки потертості, але не сильно суттєві. Телефон на Type-C роз'ємчику, що є великим плюсом в комплекті, дам сам шнурочок, щоб могли заряджати. Перед відправкою обов'язково ще заряджу. Є тріщинки ось тут знизу по сенсору. В принципі, сильно на роботу не впливають. Також є потертості. І тут трішечки така чорна плямка, але не сильно суттєво, воно, в принципі, там не заважає ніяк роботі. Працює доволі непогано. Зараз ще покажу якість основної камери, кому буде цікаво. Так, готово. Пізніше. Ось така простенька якість, в принципі, кому потрібен як другий телефон, чи як її основний, в принципі, без проблем. NFC модуль присутній, зверху також є трішечки плямки, але вони практично не заважають роботі ніяк. Так, про телефон. На 10-му Android смартфончик. Так, що у нас ще цікавого по пам'яті, зараз скажу. Не тут. Так, 64 ГБ цей телефончик має і 4 ГБ оперативної пам'яті. Зараз я його тільки ще спробую знайти. Так, тут у нас точно немає. Так, УПО тут немає. На 10-му Android тільки показує. Можливо, тут щось не видно. Резервне копіювання, щось не можу точно знайти. О, є. 64 ГБ. Кому цікаво даний пристрій, в комплекті шнур Type-C і телефон, відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті. Пишіть, звертайтеся у повідомлення, Telegram, Instagram або коментарі.